Про це детальніше з Віталієм Якушевим, директором компанії з кібербезпеки «Тенгардс». Пане Віталію, вітаємо.
Доброго вечора.
Ну що ж, давайте ви можете робити вже якісь там певні висновки того, що сталося з Київстаром. Ну, власне кажучи, ми не тільки про це будемо говорити, але саме це є інформпривід.
Ну, якщо пожартувати, то їх зламали. А якщо вже серйозно, то зараз йде слідство, і до його закінчення все, що кажуть там десь в інтернеті, якісь, можливо, експерти, це фантазії, тому що можемо щось десь уявляти, але насправді те, що трапилося, треба дочекатися закінчення слідства.
Угу.
Там хтось каже про інсайдера, хтось каже злонамірений інсайдер, хтось каже, що це людина не спеціальна, але була просто зло, зламана і вона стала входом в компанію.
Угу.
Але треба дочекатися все ж таки слідства, дочекатися результатів і зробити висновки. Але факт того, що компанія була зламана і її внутрішня інфраструктура була зруйнована, це є фактом. І, на жаль, постраждала не тільки компанія, а й її клієнти. І відчули це дуже деякі болісно на собі, цей злам великого оператора мобільного зв'язку.
До речі, чи от ми про це говорили з народним депутатом, от він буквально був кілька хвилин тому, про те, що я запитував його, чи не слід такі компанії, які надають послуги мобільного зв'язку або інтернету, щоб їх робити як критичну інфраструктуру, якщо їх вплив настільки великий, як, наприклад, Київстара. От як ви вважаєте, чи треба їх...
Вони є, вони є, вони, вони є об'єктом критичної інфраструктури.
Ні, не є. Виявляється, що вони згідно з законом, вони не є об'єктами критичної інфраструктури, що по них треба окремий закон.
Ні, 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 це, це, це щось не те. Ні, вони є тут. Усі компанії, особливо, ну уявіть, у нас населення там біля сорока мільйонів насел... е, людей, і двадцять чотири мільйони є абонентами одного оператора. Це оператор сто відсотків об'єкт критичної інфраструктури, і він підпорядковується всім законам, які стосуються об'єктів. Просто ще цей закон, він, він тільки прийнятий, він там ще не до кінця, це реєстр готовий. Тобто у нас в країні, ви ж розумієте, що це деякі у нас речі дуже довго, це треба там всім узгодити, щоб кожен свій інтерес якийсь а, мав там на увазі під час деяких, а, прийняття деяких законів. Але з точки зору визначення об'єктів критичної інфраструктури, великі мобільні оператори, у нас всі вони вважаються великими, які є, а інтернет-провайдери, вони є об'єктами критичної інфраструктури, і відповідно до них застосовуються вимоги до цих об'єктів. Але, на жаль, в нас, скажімо, суворість законів компенсується їх необов'язковим виконанням. Тому На жаль, на, на даний момент відповідальність навіть для за злами критичної інфраструктури, вона, ну, я не буду казати, що вона нульова, але вона така, що можна поки що цією відповідальністю нехтувати, на жаль.
Ну, це насправді погано, тому що коли від діяльності, бо ми розуміємо, що це комерційна компанія, це компанія, яка створена для того, щоб отримувати прибуток. Це не державна компанія. І ми платимо за послуги, ми платимо гроші. І хочемо якість послуг. І звісно, що є нормальна конкуренція, коли є нормальна ситуація. Але в нас в країні війна, і це треба розуміти всім комерційним компаніям, що вони тепер є частиною оборонної стратегії держави. Це теж фактично війська, хай би і які наносять погони, умовно кажучи.
Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що є і державні компанії, які також заробляють гроші, і пов'язані з енергетикою, наприклад. І тут я ну, не в захист, але трошки додати об'єктивності на, на захист Київстару, що будь-яка компанія України може бути зламана.
Угу.
Це не залежить від її розміру і бюджетів на кібербезпеку, на жаль. І є дуже багато прикладів, коли зламуються дуже дорогі компанії у світі, які коштують як пів нашої країни, там Uber, наприклад. І вони також були зламані, і також е, була вкрадена інформація, і була порушена інфраструктура. Але тут треба розуміти, що нам треба е, усім е, громадянам України, ви правильно сказали таке слово, як кібергігієна, бути такою, знаєте, кібершвейцарською армією. Тобто ми повинні розуміти, що від кожного з нас залежить злам е, компанії, тому що компанія – це не щось таке віртуальне, десь там існує е, у повітрі.
Угу.
Це люди, це громадяни, це працівники цієї компанії. І якщо вони не будуть дбати про кібергігієну, то навіть якщо при самому великому бажанні будь-якої компанії, вона може бути зламана через людський фактор. Тому треба всім розуміти, ми, кожен з нас, як громадянин України, навіть якщо ми не працюємо в об'єктах критичної інфраструктури, є елементами кіберзахисту нашої великої країни, і ми повинні про це розуміти і бути дуже уважними і обережними в цьому е, такому е, мінливому кіберсвіті.
Слухайте, а от ви не аналізували, ви не замислювалися, чому росіянам це вдалося зробити саме зараз, а не, наприклад, рік тому, коли країна перебувала під жорстко, жорстокими е- обстрілами, коли в нас були блекаути, коли не було світла, коли не були навіть проблеми зі зв'язком, звісно, були. Але тоді чому, і, і до речі, це ж в тому числі, напевно, і кібернетичний захист теж від цього страждав. Але тоді не вдалося зламати, а зараз вдалося. Чи тоді не було спроб це зробити, чи тоді була інша ситуація, чи, можливо, у росіян була, ну, з'явилася інша технологія?
Ну, дивіться, по-перше, трошки е, занурю вас в тему кібервійни. Ви правильно сказали, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і саме кібервійна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році з Російською Федерацією. Е, перша їх велика атака, яку ми всі побачили, це було чотирнадцятий рік, атака на Це Ве Ка, Центральна виборча комісія, під час виборів президента. Вони зламали тоді інфраструктуру Це Ве Ка і намагалися підробити результати виборів. На щастя, в нас вибори є і були паперовими. Далі в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках вони знову успішно атакували.
Ви, я, я перепрошую, в чотирнадцятому році це коли е, вони потім показали результати, що Ярош переміг?
Так, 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 все правильно.
<laughs> Було таке.
Тобто це була картинка, це була маячня, але атака була успішна. Вони зламали інфраструктуру Це Ве Ка.
Так.
Тобто вони не вплинули на результати виборів, але вони для своєї пропаганди показали цю картинку. В п'ятнадцятому-шістнадцятому році вони зламали електростанції в Україні, Прикарпаттяобленерго і Київенерго, і зупинили постачання електроенергії для, в першому випадку в Прикарпаттяобленерго у грудні п'ятнадцятому року році майже для чотирьохсот тисяч абонентів а, цього, цього, цієї електростанції, а в шістнадцятому році також у грудні там для сорока-п'ятдесяти тисяч абонентів.
Угу.
Тобто вони свої кіберм'язи показували давно. Про сімнадцятий рік я взагалі мовчу. NotPetya або Петя А – це взагалі був кошмар для економіки України, коли велика кількість підприємств України була вражена е, цим вірусом, який розповсюджувався через одну з програм податкової звітності. Тобто атаки успішні на, на об'єкти і критичної інфраструктури, вони були постійно. Тобто в них не змінився підход. Просто спеціалістів того рівня, які можуть робити такі гучні злами, їх небагато у всьому світі і в Росії в тому числі. І відповідно такі атаки, вони готуються інколи місяцями. То це не, не просто так ми захотіли там зламати, як у фільмах показують Пентагон, сів хакер за десять хвилин зламав.
Угу.
Такого, на щастя, у світі не існує. Тобто це там великі такі компанії, в яких долучається багато спеціалістів не тільки з кібербезпеки. Тому що атака на Київстар, вона вимагала знань і телеком-інфраструктури, а це не всі кібербезпекові спеціалісти знають, тому сто відсотків підключалися експерти з мобільного ринку, які знають інфраструктуру схожу на Київстар, а на Вимпелком або Білайн – це братня колись, в лапках, братня компанія Київстару, тому що однакові акціонери були, і вони майже однакові інфраструктури мали з точки зору розвитку технологічної складової.
Угу.
Тому вони залучали цих спеціалістів, щоб нанести максимальний збиток як економіці України, так і самому Київстару, так і, в принципі, національній безпеці.
Угу.
Тому відповідь, чому не було рік тому, можливо, в них не було таких можливостей, вони готувалися. А в принципі, Київстар – це не остання компанія в Україні, яка захищається, навіть у світі в них потужний кіберзахист. А, ну, там, потужний – це таке слово не дуже об'єктивне, але в них дійсно вони займаються кіберзахистом. Але я ж кажу, що будь-яку компанію у світі, будь-яку компанію, навіть Пентагон, можна зламати, це питання часу і ресурсів на цей злам.
Добре, про ресурси тоді, якщо можна, кілька слів. На вашу думку, які ми мали б володіти ресурсами оці хакери, які зламали Київстар? Скільки це рахувати в людях, в грошах? Скільки мало б бути ресурсів для такої операції?
То, знаєте, коли там якісь пропагують там десятки людей, сотні людей, ну це все, знаєте, фантазії. Скажу вам так, знаючи трошки кваліфікацію, наприклад, українських хакерів, то таку операцію могло провести навіть там три-чотири людини. І там з консультаціями, умовно, інженерів з телекому, там до десяти людей.
Угу.
А могло бути і декілька десятків. Це залежить від кваліфікації конкретної людини в середньому. Але знаючи, що працюють в кібервійськах, тобто з погонами хакери, які працюють саме в составі там їх головного управління ем о ер еф, тобто це їх ГРУ в минулому, або еф ес бе, там працюють сотні таких а, штатних хакерів, і вони ще вербують комерційних хакерів, які зламують деякі комерційні а, компанії, щоб отримати гроші.
Угу.
Вони працюють за державні гроші, допомагають їм в кібератаках. Тобто це може бути дійсно потенційно десятки або сотні людей. Скільки було задіяно, дуже важко сказати, який був термін, які були бюджети. Інколи е, такі атаки готуються дуже довго, а проходять за три дні. А інколи готуються дуже довго і закінчуються нічим. Тобто це е, не те, що лотерея, але там залежить від багатьох чинників, і успіх цих атак, він не завжди, скажімо так, прогнозований. Тому, е, там, якщо б казати про побажання нашим об'єктам критичної інфраструктури, наступним е, потенційним, хто може бути жертвами, це можуть бути і мобільні оператори, і енергетичні компанії, великі інтернет-магазини, логістичні компанії, великі банки.
Угу. Тобто, пане Віталію, пане Віталію, от буквально наостанок, я, я правильно вас розумію, якщо кожного можна зламати, то це виявляється тоді і ми не можемо ніяк захиститися.
Тому їм треба...
Тобто немає якоїсь рекомендації. Ну, наприклад, заклейте камеру скотчем.
А так, тут немає універсальної стовідсоткової гарантії. Але захиститися так, щоб злам вас займав не десять секунд школярем якимось, а займав десять років кваліфікованим хакером, це можливо зробити.
Угу. Зрозуміло.
Тобто ми підвищуємо вартість атаки не в грошах, а в ресурсах.
Зрозуміло.
Так, це можливо зробити. І це всі роблять.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки «Тенгардс», зараз був з нами на прямому.